Діти, ви вже прокинулись? Тоді доброго ранку! Підходьте ближче і будемо співати і всім бажати доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишенят. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисенят. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисенят. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Діти, подивіться, а чи прокинулись ваші ляльки? Я впевнена, що ляльками люблять гратися не тільки дівчатка, а й хлоп'ятка, бо кожній ляльці треба мати і маму, і тата. А чи не захворіла ваша лялька? Послухайте про цю пісню.
В міс Полі якось хвора лялька пхикала, міс Полі зразу лікаря покликала. Прийшов лікар по доріжці, чук, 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 і постукав чемно в двері дому, тук, тук, тук. Оглянув він ляльку й мовив: ай-яй-яй, швиденько, лялько, в ліжечко лягай. Рецепт лікар виписав на ліки їй, І сказав, будь здорова, більше не хворій. І сказав, будь здорова, більше не хворій. Міс Полі якось хвора лялька пхикала, міс Полі зразу лікаря покликала. Прийшов лікар по доріжці, чук, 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 і постукав чемно в двері дому, тук, тук, тук. Оглянув він ляльку й мовив: ай-яй-яй, швиденько, лялько, в ліжечко лягай. Рецепт лікар виписав на ліки їй і сказав, будь здорова, більше не хворій. І сказав, будь здорова, більше не хворій.
Лялька видужала і вирішила перевірити, чи вмієте ви розрізняти музику для сну від музики для танцю. Музика для сну називається колисковою і звучить повільно, ніжно, наспівно, а музика для танцю звучить швидко, весело, гучно. Послухайте.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяті, дитя буде спати, котик муркотати.
Подумайте, що робить лялечка?
Молодці, уважно слухали музику, розрізняли колискову від танцювальної музики. І лялька захотіла, щоб ви їй побудували дім. Запрошуйте своїх батьків, будуйте разом і танцюйте.
Для лолочки лялі дім ми збудували, ось такий високий, ось такий широкий. Ляля в дім заходить і танок заводить, пісеньку співає, діток всіх вітає.
До побачення, діти, до нового музичного заняття.